Вітаю всіх! <clears throat> Розглянемо питання ідеї довгожительства диктаторів, лідерів вісі зла, які зібралися в Китаї. Подивимося, про що говорить головна ідея фікс диктаторів жити вічно. Дно колоди, суть питання. Руйнівний процес в їх головах підкорити в будь-який спосіб та володарювати довго над людьми, приректи людей на бідність, хвороби, паж, діти, туз, десятка, буквально органи від дітей, кубки, переливання крові. Власне, дно колоди вже нам все розповіло. Тож, про що говорить головна ідея фікс диктаторів жити вічно, те й говорить заради світового господства. Що іще? Рішення агресивне по створенню дослідницьких закладів, на проведення експериментів, з пересадки органів, ще що? Ну, так, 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 так і є. Рідини. О, відбирати рідини за рахунок чужого життя, можливо, переливання крові, задля власного переродження, трансформації свого життя. Які жахіття. Що ще? Що ще нам скажуть карти? Вони вже забирають мільйони життів на розпочатих ними війнах. І це абсолютно свідомий їх вибір. По десятці пентаклів заради себе та близького оточення.
У підсумку змова. Змова, запущений процес організації експериментальних лабораторій, дослідницьких. Ну, це і є відповіддю на запитання розкладу. Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, коментуйте.